6 травня, я сьогодні подивився всі сім'ї. Так, з краєчку, чи є черва, чи матка хорошо червить. Також відкрив льоточки, роздвинув більше і прибив циферки на вулику. Це вулик під номером 11. Бо на старих було там написано, то старалося. А цифри придбав і наліпив. Прибив цвяшками. Також сім'я, котра буде воспиталка, ось ця, поставив матці одну ще суш, що матка мала дочервити. Не підкладав запечатаного розплоду, бо тому що не потрібно. Там сімейка. Тут теж робочі сім'ї. Номер 13, номер 12. Відкрив льоточки. І материнська сім'я. Це номер 14. Ось вона. Цю сім'ю я поставив ізолятор. В ізолятор поставив матку і суш. Що матка червила з однієї сторони. Сьогодні 6 число, 6, 7, 8, 9 числа, 9 травня буду робити прививки. Також оцей вулик поставив та в номер 2 поставив прививочні рамки, що не набрали запаху від сім'ї. Льотки теж розширив. Все, чекаємо 9 числа.